вісімнадцятого березня у Свято-Михайлівському соборі Житомира попрощалися із загиблими військовослужбовцями Сергієм Гончаруком і Андрієм Горобцем. Сергій Гончарук загинув тридцятого грудня дві тисячі двадцять другого року під час виконання бойового завдання на Луганщині, розповідає Світлана, сестра загиблого захисника.
Нічого йому не було жалко. Він думав про других, але не про себе. Так і життя закінчилась. Але він спас других, молодих хлопців спас. Тому що коли був бой тридцятого дванадцятого двадцять другого року, ми рік його шукали. І коли хлопці е, їх окружили, ці нелюді, і він сказав: відходьте, хлопці, ви молоді, а я вже трошки пожив, я вас спасу.
Народився Сергій Гончарук у Житомирі восьмого квітня тисяча дев'ятсот сімдесят першого року. Закінчив тридцять четверту школу, працював на гранітних кар'єрах Житомирської області. Створити родину Сергій не встиг, розповідає Олена, родичка загиблого захисника.
Хороша була людина, спокійна, він ніколи нікому зла не зробив. Отак собі жив, сім'ї в нього не вспів він створити. Старався, дома ремонт зробив, геть все. Тільки воно почалося, вся завіруха, він самий перший туди пішов. Добивався всіма силами.
Сергій Гончарук став на захист України у травні дві тисячі двадцять другого року. Мав позивний художник, розповідає Андрій Забігайло, начальник міського управління у справах ветеранів.
Коли були в окупованих, на окупованих територіях, то до нього часто збігалися діти, і він з ними малював. І тому, мабуть, він і отримав цей позивний, який в нього був художник. Дуже любив займатися мистецтвом і грати на гітарі. Але ви бачите, як на сьогоднішній день війна забирає кращих.
Андрій Горобець загинув одинадцятого березня дві тисячі двадцять четвертого року під час захисту півдня України. До лав Збройних сил Андрій став на початку повномасштабного вторгнення, розповідає Людмила, знайома загиблого.
До нас приїжджав, дітей моїх бавив. Він дуже гарно дружили з ним, він був дуже хорошою людиною, він був добрий, він був дуже, дуже позитивний. Працював на роботі, колеги його цінували. Все життя він працював, дбав про своїх батьків.
Андрій працював у будівельній сфері, розповідає Богдан, рідний загиблого.
Я знав його ще з самого свого народження. Завжди, як я себе пам'ятаю, я його завжди знав. Він завжди мене підтримував. Він був дуже хорошою людиною. Якщо мені було тяжко, він міг мене підтримати.
Народився Андрій Горобець дев'ятого травня тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року. Мав спеціальність електрозварювальника, розповідає Андрій Забігайло.
Народився в Житомирі, навчався школа двадцята школа, і навчався в П Т У в тринадцятому. Закінчивши його, пішов в приватні, був приватним підприємцем. підприємцем.
Поховали захисників на Смолянському військовому кладовищі.
Прошу вас прийняти цей прапор як символ держави, якій вірно та до кінця служив ваш брат.
Надія Назарук, Ігор Кучин, Суспільне, Новини, Житомир.